За кого, за кого ви голосуєте? Не за кого? Ну ладно.
А, голосувати надо, я ж не дохлий, блядь. Я граю.
Я ж, я, я ж не дохлий.
Ладно, за Олі.
Так, не підходить.
Блядь, а хто за мене голосував?
Типу чизу.
Ну я, а хто інші?
Це не я. Це не я.
Та я знаю, я голосував.
Ти сам за себе проголосував?
Да.
Ти дурак.
Я більше не знав за кого. А Оля мені не подобається. Якийсь suspicious. Та... Та блядь.
Що це було? Що це за звук?
Фух, бля.
Та полагодьте вже.
А ти для чого? Ой, тобто.
Так я просто бачу, що там купа людей.
Настя!
Молодий чоловіче, а що ви тут стоїте один?
А звідки ти вилізла?
В сенсі я прибігла.
Настя!
Толь, я тобі зараз, чесно.
Блядь, блядь, блядь. Настя, блакитний, походу. Блядь, м'ятний чи який там. А.
А, зараз.
Боже, як його звуть?
Пінстфогі? Пінстфогі?
Да. Ви охуєвші.
Ого, так тебе не кикнуть.
Я знаю. Ну, типу, не те, щоб я цього не знав, мені просто цікаво, чого.
А, не люблять тебе. Я тебе люблю.
Якою? Ну, дивні у тебе, звісно, ці
Ну да, я така.
вподобання.
У мене ж е, фетиш на всяких фріків просто.
Точно.
Толь, а тут е, пташка ше, шепоче, що ти імпостер. А, це Пінк Фогі каже, що ти імпостер.
Зуя за мене голосують. А чого ви не голосуєте?
Я проголосувала.
Ніхто.
Я проголосувала. Самі собі вирішили, ну, подписчики, ви розумієте? Сьогодні мені, сьогодні, сьогодні заходжу в чат нашої бесіди, е, своїх улюблених друзів, і там Олі Ролі такий пише: а скиньте меню ресторану Каліфорнія. А я кажу, а навіщо тобі меню цього ресторану Каліфорнія? Він каже, так ми ж вирішили, що ми туди йдемо. Я така, коли? Він такий, ну, коли ми зустрінемось всі разом, ми туди підемо. Я така, а, excuse me, а хто вирішив? А попередити? Нічого, ніхто.
А нахуй.
Так.
Попереджувати.
О, до речі, я по завданням вже все. Ти де?
Я теж. Тобі що скажу.
А де ти?
Зараз мене вб'єш нахер.
Я зараз буду тебе шукати. Ти головне, будь ласка, стій хоча б на одному місці.
Та від'їб. Ну, звісно. А хто? Yes. <laughs> Water was chasing me. Ну.
Ну да, ну трошечки маньячка ж, що поробиш?
М, Араб її кинув. Вона шукає.
А, да, ми ж, до речі, вже не стільки ми. Це. Подождите, подождите, дивіться, така зараз математика. Якщо я бігла за людиною, that doesn't mean that I am imposter, you know? I am not like, ну, you know? Я не сказала, що я impostor, я погодилась з тим, що я бігла за людиною, але я не impostor.
Піпяу.
Толь, скажи, де ти, я, якщо що, на тебе protect кину.
А, я в навігасьйон.
Подожди, де це? А, лечу.
Блять.
Якщо тебе будуть вбивати, будь ласка, ти хоча б стій на одному місці, щоб я на тебе кинула protect.
А не стію, а не стію, не стію. Не стію, не стію, не стію.
Ну, я кинула protect про всяк випадок. Я не знаю навіщо, але хай буде. Стій! Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій.